Всім привіт! Днями відбулася подія, від якої, чесно сказати, я просто в черговий раз. Я в засобах масової інформації побачив про те, що президент України за поданням міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка присвоїв чергове спеціальне звання генерал поліції третього рангу очільнику поліції Миколаївщини Сергію Шайхету. Ну, якщо ви просто візьмете і загуглите прізвище Шайхета, то ви побачите декілька інформацій від журналістів про те, що цей Шайхет в перші дні вторгнення, він попросту, як і інші очільники обласних управлінь поліції, де відбувалися бойові дії, втік з території обслуговування. Це, про це говорив навіть сам генерал Марченко у, своє, у своєму інтерв'ю. Також про це говорять місцеві мешканці, які бачили це все своїми очима, і співробітники патрульної поліції, які були, залишилися в місті Миколаєві. Навіть Євген Жуков, очільник патрульної поліції України, писав про те, що Шайхет втік з міста Миколаїв і кинув своїх підлеглих на призволяще. Але Клименко підписав подання на ім'я президента України, і президент присвоїв цьому упирю звання генерала поліції. Знаєте, у мене вражається, у мене складається таке враження про те, що Клименко очолив себе такими, знаєте, мнімими героями е- для того, щоб виправдати свою бездіяльність як очільника національної поліції. Ви ж всі пам'ятаєте про те, що Клименко втік в перші дні російського вторгнення до Львова. І зараз він такими ж героями себе очолює і клопоче про присвоєння їм звання генералів. Ну це просто повний трешак, який зараз відбувається в національній поліції.